Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня справа переносить нас у місто Тоуфень на Тайвані, де 6 лютого 2005 року двоє чоловіків рилися у сміттєвих баках, шукаючи викинуту побутову техніку, яку можна було б використати в господарстві. Вони поспішали, адже незабаром мали приїхати сміттєвози. Озброївшись ліхтариками, чоловіки ретельно перевіряли вміст баків, коли раптом їхню увагу привернув яскравий металевий об'єкт. Придивившись, вони побачили, що це був логотип дорожньої сумки темно-синього кольору. Сумка була новою, ще навіть у захисній плівці. Чоловіки вирішили забрати знахідку, але зіткнулися з першою проблемою. Коли один із них спробував підняти сумку за ручку, вона виявилася надзвичайно важкою, приблизно 30-40 кілограмів. Довелося докласти чимало зусиль, щоб витягти її з бака на тротуар. Розстібнувши блискавку, вони побачили, що всередині лежить щось велике, загорнуте в два шари чорного пластикового пакета. Предмет був холодним і м'яким на дотик. Не роздумуючи, вони розірвали пакети і застигли від жаху. Перед ними були людські груди. Остаточні сумніви розвіялися, коли вони підсвітили знахідку ліхтариками. У сумці лежав безголовий і без кінцівок людський торс. Під лівою пахвою був закривавлений білий рушник. Поруч зім'яті просякнуті кров'ю серветки. Від жаху чоловіки кинулися навтьоки. Вони без зупинки пробігли понад 2 кілометри до найближчого поліцейського відділку. Навіть коли вони дісталися туди, їм знадобилося ще півгодини, щоб прийти до тями та розповісти правоохоронцям про свою моторошну знахідку. Невдовзі десятки поліцейських і детективів почали прочісувати інші сміттєві баки в пошуках решти тіла. Година пошуків не дала жодних результатів. Не бажаючи зупинятися, поліція залучила ще 30 слідчих. Вони ретельно оглянули 58 сміттєвих баків уздовж дороги, а також зупинили 22 сміттєвози для перевірки їхнього вмісту. Операція розпочалася о 4:40 ранку і тривала до 10:30. Попри всі зусилля, інших частин тіла знайти так і не вдалося. Єдиним слідом стала велика пляма крові біля одного з контейнерів на перехресті. Не маючи інших доказів, слідчі змушені були працювати з тим, що вдалося знайти. За висновками судмедекспертів, знайдений торс належав жінці з першою групою крові. Вона була приблизно 170 см зросту, важила 60-70 кг, віком від 30 до 40 років. Судячи зі ступеня трупного задубіння та об'єму крововтрати, смерть настала за 33-36 годин до виявлення торса, тобто приблизно між 14 і 17 4 лютого. Саме ж розчленування, ймовірно, відбулося через 2 години після її смерті. На торсі нижче пупка був великий, приблизно 30 см рубець від кесаревого розтину. На лівій сідниці знаходилася овальна родима пляма, а трохи вище старий 10-сантиметровий шрам. Жертва зазнала 12 ножових поранень, більшість припало на тулуб, одне на плече, ще одне на горло. Один удар пронизав серце, 7 інших пробили легені. Судячи з бавовняних волокон, виявлених у ранах, жінка була одягнена у бавовняний одяг у момент нападу. Смертельними ударами стали поранення в горло та серце. Окрім цього, на спині та задній частині шиї були 6 порізів. Однак експерт визначив, що вони з'явилися вже після смерті, під час розчленування, і були, як він висловився, випадковими. Голова та кінцівки були відрізані чітко по суглобах, що свідчить про знання анатомії або професійні навички м'ясника. Темно-червоний колір м'язової тканини на кінцівках підтверджував, що їх відтяли вже після смерті. Водночас яскраво-червона тканина на шиї вказувала, що шию перерізали ще за життя. Також виявилося, що у грудній порожнині та навколо серця не було крові, що дозволило судмедексперту визначити послідовність ударів. Спочатку жертву вдарили в спину, потім у горло, далі в праве плече, опустилися до лівої частини грудної клітини і завершили смертельним ударом у серце. Зважаючи на характер поранень, зброєю вбивства був довгий вузький кинджал із двома лезами, а для розчленування використовувалася електропила. Сумка, в якій знайшли торс, виявилася брендовою від Валентіно, але це не допомогло встановити особу ані жертви, ані вбивці. У радіусі 600 метрів від сміттєвого бака перетиналися великі транспортні магістралі, зокрема Національне шосе Китаю 318, окружна дорога 124 та Національна автострада номер 1. Закривавлена пляма також знаходилася неподалік. Поліція припустила, що злочинець міг приїхати з Цінджу, Таоюаня чи Тайбея, щоб викинути тіло в Тоуфені, зробивши його ідентифікацію складнішою. Окрім цього, слідчі висунули ще одну версію, що жертва працювала в індустрії розваг або в спеціальних закладах, тобто була секс-працівницею. Представники цієї сфери часто змінювали місце роботи і не підтримували тісних зв'язків із рідними, що могло пояснити, чому ніхто з подібними прикметами не значився серед зниклих безвісти. Оскільки встановити особу загиблої не вдалося, поліція оприлюднила фотографії її родимої плями та шрамів у газетах та на телебаченні. Далі правоохоронці перевірили записи з камер спостереження в районі в надії знайти момент, коли злочинець викинув сумку. На жаль, контейнер знаходився в сліпій зоні. Найближча камера була розташована за 330 метрів на південний захід.
На той час повз проїхало понад 20 тисяч автомобілів, і поліція не мала точного моменту, коли з'явилася сумка, а тим більше впевненості, що вбивця взагалі був серед водіїв. Перевірка 200 заяв про зниклих безвісти також не дала жодних зачіпок. Єдиною надією залишалося чекати, поки хтось сам не вийде на зв'язок. І вже 7 лютого до поліції звернувся чоловік на ім'я Ду. Він приїхав до Тоуфеня разом із племінницею, щоб заявити про зникнення своєї сестри, 35-річної Мохуей. У жінки були схожі шрами, а нещодавно вона перенесла кесарів розтин. Востаннє вона вийшла з дому 2 лютого, після чого її телефон був вимкнений. До того ж, Мохуей дійсно працювала в індустрії розваг. Збігів було достатньо, щоб поліція взяла зразки ДНК її доньки для порівняння з ДНК жертви. Але результати шокували всіх. Аналіз показав негативний результат. А наступної ночі Мохуей повернулася додому жива та здорова. Як виявилося пізніше, криваві плями, знайдені біля інших сміттєвих баків, були тваринного походження. Одна невдала зачіпка уже погано, але розуміння того, що важливий доказ виявився цілком не пов'язаним зі справою, могло бути ще гіршим. Поліція не мала інших слідів і відчайдушно потребувала якихось зачіпок, тому було вирішено ще раз спробувати знайти решту тіла. Однак, якщо її залишки було викинуто так само, як торс, то на той момент вони могли бути назавжди втрачені. 9 лютого поліція вирушила на міське звалище в Тоуфені. Оскільки місто було невеликим і мало лише одне звалище, всі рештки, якщо їх викинули в межах міста, мали опинитися саме там. Разом із 60 слідчими та патрульними офіцерами на місце привели пошукових собак. Протягом операції розкопали понад 16 тонн сміття, але не знайшли нічого. Тіло так і залишалося неповним. На щастя, у слідчих з'явилася нова зачіпка. Торс відправили на лабораторне дослідження, де у шлунковому вмісті жертви виявили клотіапін – препарат, який застосовується для лікування психічних розладів. Це був важливий слід, адже клотіапін не можна було отримати без рецепта. Його не продавали у звичайних аптеках чи клініках. Поліція почала перевіряти всі великі лікарні в окрузі. Згодом слідчі розширили пошуки на лікарні в Тайчжуні, Мяолі, Сінджу та Таоюані. Загалом 7100 пацієнток отримували цей препарат. З них 3000 були матерями віком від 30 до 40 років. Правоохоронці перевірили всіх. Однак жодна з цих жінок не значилася зниклою.
Цей факт викликав нову тривогу. Можливо, клотіапін було завезено з-за кордону, а сама жертва могла бути іноземкою. У такому випадку її ідентифікація ставала ще складнішою. Втративши можливість просунутися далі, поліція вирішила зосередитися на дорожній сумці. Виявилося, що це був оригінальний виріб, не підробка, вироблений на фабриці в Сіньчжу. 11 лютого правоохоронці зв'язалися з директором заводу, який повідомив, що саме цю модель сумки продавали лише в Таоюані, Новому Тайбеї та Тайбеї. Загалом було виготовлено 804 одиниці. Поліція цих трьох міст почала перевіряти 34 супермаркети та спеціалізовані магазини, які продавали цю сумку. Було переглянуто записи 171 камери відеоспостереження, і нарешті з'явилася потенційна зачіпка щодо вбивці. 5 лютого приблизно між 1:05 та 1:36 ночі у супермаркет А-Март у Тайюані двічі заходив чоловік середнього віку. Він був близько 170 см зросту, носив окуляри та виглядав на 30 років. Цей магазин знаходився всього за 400 метрів на північ від автостради, що вела до Тоуфеня. Чоловік придбав сумку тієї ж марки та моделі, але це було далеко не все. Він також купив рулон великих чорних пластикових пакетів, три великі білі шопери, пару гумових рукавичок і три пляшки засобу для миття посуду. Розрахувався готівкою. Коли він зайшов до магазину вперше, то був одягнений у білу куртку з блакитними рукавами. Але коли повернувся через півгодини, щоб купити лише дорожню сумку, його одяг уже змінився. Тепер він був у чорному светрі з високим коміром і явно намагався приховати свою зовнішність. Поліція показала кадри з камер спостереження по телебаченню та надрукувала його фото в газетах. Однак особливих надій на результат не було. Зображення було надто розмитим, камера знаходилася надто далеко, а освітлення було тьмяним. І ця песимістична оцінка ситуації виявилася правильною, ніхто так і не впізнав його. Оскільки ймовірний вбивця залишався невстановленим, слідчі знову повернулися до ідентифікації жертви. 15 лютого поліція відвідала всі спеціальні заклади в Сінжоу, Таоюані, Новому Тайбеї, Тайбеї та Цзілуні. Вони розповсюджували фотографії особливих прикмет тіла та розпитували відвідувачів. Поліцейські були наполегливими і ходили туди більше тижня, але ніхто не впізнав шрами чи родиму пляму. Тоді вони звернулися до всіх, хто знав іноземок, яких не бачили вже деякий час, Відпрацьовували філіппінських домогосподарок та жінок із материкового Китаю, які працювали в країні. Проте і цей слід нікуди не привів. Знову повернувшись до пошуків підозрюваного, поліція перевірила інші камери поблизу магазину. За 600 метрів від Амарт на перехресті біля невеликого цілодобового магазину була ще одна камера. Її запис був набагато чіткішим, а розташування більш вигідним. І нарешті поліція отримала перше якісне зображення обличчя вбивці. 23 лютого вони знову опублікували фотографії підозрюваного в газетах і показали їх по телебаченню, цього разу сподіваючись, що хтось його впізнає. Наступного дня у відділок поліції Таоюаня надійшов анонімний дзвінок, який змінив хід справи. Дзвінком повідомили, що чоловік на фото дуже схожий на 39-річного інженера-програміста на ім'я Ван Сіхун. Він жив усього за 400 метрів від магазину і 650 метрів від автостради. Поліція негайно вирушила до будинку з фотографією підозрюваного в руках. Сусіди підтвердили, це справді Ван Сіхун. Але проблема була в іншому. Він зник, його ніхто не бачив уже кілька днів. Ван Сіхун народився в 66-му році в повіті Сінджу. Після закінчення школи 3 роки вивчав комп'ютерні технології в технікумі. Завдяки своїм навичкам отримав роботу інженера в комп'ютерній компанії в Таоюані. Саме там він познайомився з Сяо Джан Джу, колегою-ровесницею. Невдовзі вони закохалися і одружилися у 88-му році. Через 3 роки в них народилося 2 дочки. Фінансова криза змусила Ван Сіхуна залишити роботу. Він став працювати з дому, займався розробкою програмного забезпечення і навіть безкоштовно допомагав сусідам з комп'ютерами. Його описували як добру, ввічливу та м'яку людину, чудового батька. Тим часом його дружина Чан Джу продовжувала працювати в компанії. Наприкінці 99-го вона несподівано звільнилася, замкнулася в собі, стала пригніченою та майже не розмовляла з сусідами. Слідом за нею змінився і Сі Хун. Подружжя почало часто сваритися. Часом конфлікти доходили до насильства. Врешті вони вирішили розлучитися, але після розлучення продовжили жити разом. За кілька днів до того, як його впізнали, Ван Сіхун почав роздавати своїм сусідам всю свою техніку та меблі. Безкоштовно. Він сказав, що повертається до свого старого дому в Сінджу. Коли сусіди спитали, а що з його дружиною, він відповів, що вона робить те саме, переїжджає до родичів. Поки поліція розшукувала Ван Сіхуна, пазл почав складатися. Джан Джу відповідала всім параметрам загиблої. Вона народила шляхом кесаревого розтину, була 172 см зросту і важила близько 65 кг.
Також підходила за віком. Ще один тривожний факт – дві її доньки жили в інших родичів. Вони не чули від матері нічого вже кілька днів. Останній дзвінок Джанджу зробила 3 лютого, а 5 лютого телефон вимкнули. Поліція була майже впевнена, це була вона. 25 лютого Сіхуна помітили на перехресті в Таоюані. Він стояв там нерухомо більше години, просто дивився в порожнечу. Коли прибула поліція, він не чинив опору. Його перші слова після арешту були «Я зробив щось жахливе». Це було неминуче. Він стверджував, що це було не просто вбивство, а взаємне домашнє насильство, яке тривало роками. Все почалося в 99-му році. Джанджу почала дивно поводитися. Сіхун запідозрив, що у неї психічне захворювання. Він повів її до лікарів. Діагноз – біполярний розлад. Але вона відмовилася приймати правду, не погодилася на лікування і відмовилася від професійної допомоги. Все, що вдалося зробити Сіхуну, вмовити її приймати антидепресанти, але це не допомогло. Джанджу звільнилася з роботи, не шукала нову, годинами грала у відеоігри або просто сиділа в заціпенінні. А Сіхун мусив тягнути на собі весь дім. Вона звинувачувала його в усьому, казала, що він некомпетентний, що він заробляє мало грошей, кидалася на нього з кулаками. Двічі побиття було настільки жорстоким, що Сіхуна госпіталізували. Одного разу вона жбурнула в нього чайну чашку, розбитий фарфор розсік йому руку на 20 сантиметрів. Саме цей випадок став останньою краплею. Сіхун подав на розлучення. Але навіть тоді він не вигнав її з дому, бо їхні діти мали право на матір, навіть якщо вона була такою. У 2002 році у матері Джанджу діагностували уремію, і вона мусила щотижня проходити діаліз. Її батько також був старим і хворим, постійно потребував догляду. Тим часом її брат купив новий будинок, через що сім'я опинилася в дуже скрутному становищі. У результаті всі витрати на доглядальницю для тестя лягли на плечі Сіхуна, що тільки посилило його фінансовий і емоційний тягар. Постійний стрес призвів до того, що у 2003 році в нього діагностували депресію. Саме його ліки, клоатіпін, згодом знайшли у шлунку загиблої. Джанджу не змінила своєї поведінки, вона так само не працювала, цілими днями грала в ігри і сиділа в інтернеті. Вона вибухала гнівом через найменші дрібниці, і її агресія лише наростала. Одного разу вона навіть приставила ніж до горла власної доньки, вимагаючи, щоб Сіхун виконував її вимоги. Він не раз хотів утекти і справді покидав дім 10 разів, але щоразу повертався, бо не міг залишити дочок наодинці з їхньою нестабільною матір'ю.
2 лютого 2005 року він відвіз дітей до батьків у Сінджу, щоб хоча б на час зимових канікул вони могли відпочити від напруженої атмосфери вдома. 4 лютого Джанджу знову влаштувала скандал через якусь дрібницю, але цього разу Сіхун нарешті їй відповів. Він висловив обурення тим, що вона не робить нічого корисного вдома, хоча цілими днями перебуває там, а весь фінансовий тягар несе лише він. Він запропонував перевести її батьків до Тайюаня, щоб заощадити на оплаті доглядальниці. У відповідь Джанджу вибухнула ще сильніше, вона почала дорікати чоловікові, що він скупий, нездарний і заробляє занадто мало, щоб забезпечити сім'ю. Сіхун подивився на неї і сказав: «Безсовісна донька, тобі просто не хочеться доглядати за власною матір'ю». Після чого він пішов до своєї спальні. У відповідь на ці слова Джанджу увірвалася до спальні, вдарила Сіхуна по обличчю, а потім пішла на кухню, де схопила двосічний фруктовий ніж і спробувала вдарити його в голову. Сіхун відбився, вирвав у неї ніж і вдарив її в ліву частину грудей. Відштовхнувши її, він наніс ще два удари в спину. Джанджу впала на підлогу. Усвідомивши, що накоїв, Сіхун не викликав допомогу. Замість цього він вирішив, що настав час для помсти. Він підняв ніж і ще раз ударив її в горло та плече, а потім наніс 9 ударів у груди. Від втрати крові Джанджу померла всього за 2 хвилини. Сіхун думав здатися поліції, але не знав, кому залишити дітей, тому він вирішив позбутися тіла, сподіваючись уникнути покарання. Він затягнув тіло в ванну кімнату, поклав у ванну і ретельно витер кров із підлоги. Потім 5 годин прибирав квартиру, після чого пішов до магазину, щоб купити пакети для сміття, миючий засіб та рукавички. Повертаючись додому, згадав, що забув купити дорожню сумку, тому повернувся в магазин, попередньо змінивши одяг, щоб його не могли впізнати на камерах. Опинившись удома, він одягнув рукавички та почав розчленовувати тіло. Ножем розрізав шкіру і м'язи, а пилкою відрізав голову та кінцівки. До кінця процесу тіло Джанджу було розділено на 6 частин. Він загорнув їх у 4 чорні пакети для сміття, потім додатково обмотав їх іншими пакетами, а тулуб поклав у дорожню сумку. Після цього він ліг відпочити на 4 години, щоб продумати подальші дії. Прокинувшись, завантажив пакети в багажник автомобіля і вирушив у дорогу. У містечку Джудун в повіті Сінджу він натрапив на сміттєвоз, який збирав відходи. Сіхун припаркувався, швидко витягнув пакети з головою та руками дружини і поставив їх біля сміттєвих баків. Робітники, подумавши, що це звичайний мешканець, який виніс сміття, не звернули увагу на те, що пакети були додатково обгорнуті, щоб приховати кров. Не підозрюючи нічого, вони просто закинули їх у машину та продовжили роботу.
Після цього він ще годину їхав на машині, доки не опинився в Тоуфені. Там він викинув пакети з ногами Джанджу в сміттєвий бак і продовжив шлях. Коли ж настав час позбутися дорожньої сумки з тулубом, уже була година пік, і це могло привернути зайву увагу, тож йому довелося сховатися за автомобілем і непомітно запхати сумку на дно одного з контейнерів для сміття. На зворотньому шляху додому він позбувся ножа, пилки та закривавленого одягу, свого і Джанджу. Потім повернувся у свій дім у Таоюані, щоб ретельно відчистити всі сліди крові за допомогою мийних засобів. 7 лютого він навідався до батьків у Сінджу та збрехав їм і своїм дітям, що Джанджу поїхала до родини в Цілун. 27 лютого, керуючись його зізнаннями, поліція Сінджу та інших районів Мяолі відрядила 200 поліцейських для обшуку трьох різних сміттєзвалищ у пошуках знаряддя вбивства та решти тіла Джанджу. У відчаї правоохоронці навіть звернулися до громадськості з проханням допомогти у пошуках. Проте, як і під час попереднього обшуку звалища у Тоуфені, слідів злочину не знайшли. 8 березня 2005 року було взято ДНК зразки у доньок Джанджу та порівняно з фрагментом тіла. Результати тесту підтвердили збіг на 99%, остаточно довівши, що знайдений тулуб належить Сяо Джанджу. Після ідентифікації прокурор висунув звинувачення у вбивстві. Щойно проти Сіхуна висунули обвинувачення, він миттєво відкликав свої попередні свідчення та надав нову версію подій. У ній він більше не намагався виглядати жертвою і не виставляв Джанджу у негативному світлі. Він заперечив, що вона мала психічні розлади чи проявляла агресію щодо нього, і заявив, що вбив її без жодної причини. Ба більше, він сам попросив прокурора якнайшвидше засудити його до смертної кари. Утім, прокуратура і без цього вже вимагала для нього найвищої міри покарання. Попри це, майже всі, хто знав подружжя, підтримували Сіхуна та підтверджували його початкові свідчення. Поліцейська медична експертиза зафіксувала на його тілі численні шрами й рани, як свіжі, так і застарілі. Один із сусідів розповів: «Я часто бачив підсудного із серйозними травмами, здебільшого подряпинами від нігтів на обличчі». Інший свідок заявив: «Я бачив, як потерпіла приставила ніж до горла їхньої дочки, і підсудний тоді благав мене якнайшвидше викликати поліцію. Крім того, під час святкування Нового року я помітив у нього травми». Ще один сусід додав: «Час від часу я бачив у нього сліди побоїв. Наприклад, влітку, коли він носив одяг із короткими рукавами, у нього був пластир на лобі, а на руках великі подряпини».
Лікар, який обстежував Джанджу, підтвердив її діагноз. Я лікував потерпілу, вона скаржилася на проблеми зі сном та емоційні зриви. Після діагностики у неї було встановлено біполярний розлад, і я призначив їй медикаментозне лікування. Проте вона категорично відмовлялася приймати виписані препарати, тож терапія була нестабільною і її стан залишався неконтрольованим. Рідна мати Джанджу підтвердила фінансову роль Сіхуна в їхній сім'ї. Так, моя дочка оплачувала моє лікування, але я знаю, що гроші надходили від підсудного. Він завжди добре про нас піклувався і часто приїжджав один до нас у Цзілун. Обидві доньки подружжя розповіли, що їхня мати регулярно нападала на батька, а іноді навіть жорстоко його била, при цьому він ніколи не захищався. Вони згадували випадки, коли Джанджу хапала його за голову і била нею об стіну, дряпала нігтями, розбивала речі в будинку, погрожувала ножем, а одного разу навіть заявила, що стрибне з будівлі разом із доньками, якщо він не підкориться її вимогам. Діти були готові пробачити батька. Усі, хто виступав у суді, просили проявити до Сіхуна поблажливість. Здавалося, що лише прокурор і сам підсудний наполягали на смертному вироку. Навіть поліція не підтримувала смертну кару і неодноразово переконувала Сіхуна змінити свої свідчення. Під час судового процесу також випливли інші деталі. Виявилося, що він оформив на себе поліс страхування життя на суму 4 мільйони, а єдиною вигодонабувачкою була Джанджу. Ймовірно, Сіхун планував накласти на себе руки, щоб залишити родині ці гроші. Скоріше за все, саме через це він відкликав своє початкове зізнання. Якщо його стратять, страхові виплати отримають його доньки. У 2006 році суддя врахував усі фактори і не задовольнив вимогу прокурора, а також відхилив нові свідчення підсудного. Він дійшов висновку, що Сіхун перебував у нестабільному психічному стані через багаторічне домашнє насильство, а також узяв до уваги той факт, що родина Джанджу готова його пробачити. За підсумками судового процесу, Ван Сіхуна засудили до 12 років ув'язнення. У серпні 2015 року він вийшов на волю за умовно достроковим звільненням і після цього змінив ім'я. Зараз він веде спокійне, непомітне життя.